Привіт! Сьогодні буде обзор на доставку в пікові години в Bolt Food. Звісно, без цієї сумочки, тому що вона завжди заважає. Але доставка на машині, тому не переживайте, їжа буде теплою і доставленою. Ми розпочинаємо працювати в 11 годин. Зараз я скажу скільки. 10:54. Так що переміщаємося в машину. Ось ми в додатку Bolt Food. Добавимо яскравості. Вибираємо мотоцикл, я не вибираю автомобіль, тому що на автомобіль в таку погоду дуже мало заказів приходить. Подтвердіть. Так, все, поки чекаємо замовлення, розкажу про автомобіль. Автомобіль Honda Civic Hybrid, розход 7,5 літрів в місті. Обнулим до нуля. Все, бачимо 0. В кінці відео покажу, скільки наїздили та вирахуємо, скільки це коштувало. Ми прямуємо в сторону Бесарабки, тому що заказів не було там, де ми знаходились. Ну, як зараз бачимо, їх немає. Тому прямуємо до центру, може щось тут буде. В Болт вообще пікові години таке странне поняття пікові години. Це виїжджають всі люди і заказів нуль, просто нуль. І коли вони закінчуються, тоді починаються закази. <laughs> Странно. Прийшло замовлення через деякий час, а саме через 30 хвилин, 31, із Пузатої хати там на 75 гривень кудись до Арсенальної. Їдемо забирати, побачимо, через скільки випаде нам наступне замовлення. Ось ми приїхали до Пузатої хати за замовленням, біжимо його забирати. Побіжали, побіжали, побіжали. Нажимаємо кнопочку, що я прибув. Я прибув. І воно вже готове. Люблю в Пузатій хаті забирати замовлення. Всегда все конкретно, чітко і класно. Забрано, набрано. Клініка, студія посмішка. Будемо посміхатись. Ми прибули в студію посмішки, віддаємо замовлення. Замовлення закриваємо. Ой, навіть не нажав прибув. Замовлення закриваємо. І отримали ми 75 гривень. Ну, це повна шляпа. Ми замовлення це виконували. Коротше, за час 75 гривень. Мінус на бенз там гривень 20. Ну, то есть шляпа. Шляпа фріт.
Називається така робота. Постоявши 10 хвилин біля там, де ми віддали замовлення, нічого не происходить. Це Печерський район, тут рядом і KFC, і Цинандалі, і Шмінандалі, різні там ресторани. Коротше, ну, нічого не падає, тому що зараз пікові години, максимальний заробіток. Ось прийшло замовлення, ми його беремо на останніх секундах. Раз. І забрали. Good girl, good girl, girl. Good girl. Так, заходимо забирати замовлення. Добрий день. Замовлення болт. Скільки чекати?
Буквально хвилиночку зачекайте.
Угу. Замовлення чи зазнули. Їдемо його віддавати на Федорова-Федорова. Погнали. Ось ми приїхали по адресі віддавати замовлення. Це вулиця Васильківська. Ну, в адресі вказано Федорова, ну, вхід з вулиці Васильківської. Йдемо віддавати. Так, тут секретний пароль у нас. Нікому ми його не розкажемо і не покажемо. Оп, чинадець. Так, этаж четвертий. Підніматися пішки ми, звісно, на його не будемо, навіть при ризику застрять у ліфту. Це кіти тут теж живуть. Добрий день. Смачного. Нажимаємо закрито. Чи зазис. Получаємо відразу нове замовлення на 98 гривень і їдемо його виконувати. Ми прибули до міста призначення, нажимаємо прибув і дивимося, замовлення готове, все чітко, класно, йдемо забирати. Добрий день. Замовлення було. Дякую. Забираємо замовлення, воно дуже коротке, вести на круглу університетську. 98 гривень. Чиназис, полетіли. Закрили замовлення з Нудл-Дудл. Тепер відразу прийшло нове на 87 гривень з пузатої хати басейна. Ми вже там сьогодні були. І вести опять до Печерську. Берем. Ось ми приїхали знову до пузатої хати, ми вже тут були, замовлення готове, все класно, пузата хата ви чіткі.
Ого, черга. Усі прийшли за дешевою їжею. I like this. Чиназес забратенький. Так, замовлення забрати і вести нам на генерала Армазова на Каравазова. Кафе Шу. Ми прибули в кафе Шу. Нажимаємо прибув і доставляємо. Я зайшов всередину, просто хорошо чекаю. Угу. Ми відразу спіймали замовлення багато лосося на Євгена Гуцала. Це сразу ми там, де віддали замовлення, нажимаємо прибув. Але воно ще готується, тому що це суші. Так що будемо чекати. Так, замовлення все-таки забрати, в їх немає світла, і тому вони не можуть відмітити замовлення. Я сам не знаю, як я зараз його буду закривати, буду зв'язуватися з підтримкою. А підтримка в Bolt Food повне дно. Так що, ну, це може зайняти деякий час. Ну, побіжали, побіжали, побіжали. Як ви бачите, багато лосося вже закрите. Я закрив його через підтримку, що, ну, це дуже неудобно так закривати замовлення, тому що дуже довго. Ми це замовлення прийняли у 13:30, зараз уже 14:10. Тобто ми потратили 40 хвилин, щоб заробити 64 гривні. Bolt Food – це дуже смішно, це просто дуже смішно. Це називається час пік. Так що всіх желаючих прошу работать в час пік. Нам прийшло нове замовлення з Пузатої хати Васильківської і везти кудись на Солом'янську. Приймаємо це замовлення та їдемо його виконувати. Так, ми приїхали до закладу Пузата хата на Васильківській. Як завжди, в Пузатій хаті все класно. Вже все готово, хоч і великий список. Ой, чуть не відмінив замовлення. Та ми йдемо його забирати. За мною.
Так это ще не обід.
Ось ми під'їхали в ЖК. Написано п'ятий під'їзд, заберу на вулиці. Це в людей, значить, немає світла. Ну що ж, набираємо людинці. Що він нам буде казати? А що він буде казати? Каже, м'ясо давай. Давай м'ясо.
Алло.
Добрий день, це кур'єр Болт вам телефонує. Я вже під'їхав.
Зараз дівчина спуститься.
Добре. Смачно. Виповнений заказик. Осталось 19 хвилинок до кінця коефіцієнта. Ну, я не сильно на щось надіюсь, прям щось хороше зловить. Якщо чесно, і бажання вже немає. Болт, повна шляпа. Ну, раніше зимою можна було заробити, а зараз повна шляпа. Так що що, можна вже собиратися підсчитуватися. О! Прийшло замовлення. Візьмемо його. БПШ, Вокзальна площадь. 53 гривні. Ну що це за гроші, блядь? І ось ми прибули до БПШ. Нажимаємо кнопочку «Прибули». Дивимося, ще готують нам наше замовлення. І от сразу воно приготовлене. Ходім забирати.
Оперативно.
Спасибо. І ось таким простим движенням рук ми забираємо заказ. Ось ми приїхали на бульвар Шевченка. Замовлення забирають за наличку. 431 гривня я должен получить. Написано набрать. Один набрать. Я надіюся, це сіра мишка стоїть, це мій їдець. А ну дзвонимо, що нам скажуть. На автобусці, на площі Побєди, ну норм. О, як я це люблю, коли отак скидають, коли ти стоїш на автобусці. Добрий день. За замовленням. Бабочки взяти. Все норм. Трошки чаюшки накинули. 339 гривень. Alright. Ось ми відпрацювали так званий час пік в Bolt Food. Та тепер їдемо їсти, тому що нічого зранку не їли. Там уже і підрахуємо, що заробили, скільки потратили. І ось ми вже в мусафірчику чекаємо на свою їжу. Заробили ми 599 гривень з чайовими. Подолана відстань по приложенню 28 км і 47 метрів, але по факту через спідометр, через одометр машини 35 кілометрів. Тепер цих 35 кілометрів ми множимо на 4. 35 помножити на 4. 4 гривні стоїть 1 кілометр проїхати. Це 140 гривень. А якщо з амортизацією в 1 гривню, бо багато людей любить таку штуку додавати, хай буде 5 гривень помножити на 35, дорівнює 175. Ітого 599 мінус 175 гривень. Ну і 50 гривень чаю. Мінус 50. Я не знаю, считать їх, не считать. Вот получается така сума за 4 часа. По-моему, Bolt Food ви охуели вообще. І це ж ми не забуваємо, що це були пікові години. Я уявляю, що не в пікові години, якщо вийшло за 4 години менше, ніж 100 гривень заробити. Але це ми на машині їздили і сильно не напрягались. А той, хто їздить на велосипеді чи на мопеді, ну от представте, 4 часа проїздить за 70 гривень в час. Так що Bolt Food – це поганий варіант підробітку та й заробітку. Так що думайте та вирішуйте самі, чи підходить вам такий вид підробітку і заробітку. А я вам раджу підписатись на мене. В наступному відео будемо робити огляд на що нахуй?
Bruh.